Фото на пам'ять і пішли святкувати.
Давай. М?
Тетяна Леонідівна, ще раз вітаю з днем народження.
Дякую. Ой. Дякую.
Ви ключі загубили.
Дякую, Денис. Ну, не забудь, завтра о третій, як домовлялися.
До побачення.
Хтось із твоїх студентів?
А, домовились, що я допоможу англійську підтягнути.
Ясно. О, і Дениска твій тут.
Дай роздивлюсь, як я вийшла.
Тетяна працювала викладачем англійської мови в інституті. Вона ніколи не думала, що може закохатися у когось зі своїх студентів. Та за місяць, що минув з її дня народження, життя жінки сильно змінилося. Між Тетяною та одним із її студентів Денисом зав'язалися стосунки. Жінка пішла від чоловіка, з яким вони прожили разом більше двадцяти років, і переїхала жити на дачу. Вона збиралася подати на розлучення та почати нове життя із Денисом, проте сумнівалася, чи дійсно хлопець її кохає. Тетяна вирішила спитати поради у бабусі.
Я покохала хлопця, молодшого за мене. А усі кажуть, що в нашого кохання немає шансів.
Але ж ти щаслива поруч з ним.
Так, я на все готова заради нього. Але в нас дійсно велика різниця. Що як для Дениса це просто захоплення, а не кохання.
У тебе є з собою його фотографія. Покажи мені.
Ось. Це фото з мого дня народження. Денис на нього випадково потрапив, ми тоді ще не зустрічалися. А мені привиділося, що ми цілуємось.
І це не випадково. Бачу, ти в той день ключі загубила.
Угу.
От вони і поєднали вас на все життя.
Як це?
Якщо жінка в свій день народження ключі губить, то чоловік, який їй їх поверне, може підібрати ключ і від її серця.
Ну, про своє серце я і так все добре знаю. А як же він сам? Любить мене чи ні?
Кажу тобі, поєднані ви на все життя. Кохає тебе Денис. Але бачу між вами обман.
Який обман?
Поки не бачу, але ти про це дізнаєшся, всьому свій час. А от чи будете ви разом, тільки від тебе залежить.
Після візиту до бабусі Тетяна вирішила дослухатися лише до свого серця.
Бери.
Вона вірила, що зможе зберегти кохання.
Чай трав'яний.
Жінці кортіло поділитися своїм остаточним рішенням із ліпшою подругою, і вона запросила у гості Галину.
Ну що, ти ще крутиш зі своїм студентом? Я подаю на розлучення. І це вже остаточно.
Танька, та ти що? Здуріла? Зупинися, поки дров не наламала. У тебе просто криза середнього віку.
Галь, це не криза, це щастя.
З оцим студентиком, видно, однолітки набридли, от він на тебе й перекинувся.
Неправда. Він мене любить. Якби ти знала, як він про мене піклується.
Про свій червоний диплом він піклується, а не про тебе.
Ні, я тобі не вірю. Це просто пусті балачки. Мені баб Люба сказала, що ми на все життя з ним пов'язані.
Значить, якійсь бабці ти віриш, а мені ні. І те, що в інституті над тобою вже всі сміються, тобі байдуже?
Байдуже!
Мене, до речі, вже сам ректор питав, що з тобою коїться. А про доньку ти подумала? Іринка он скоро в своїй Чехії заміж вийде, онуків тобі привезе. А ти в кохання вирішила погратися.
Знаєш, Галя, я думала, ми подруги, і ти мене підтримаєш. А ти тільки довбеш, як сорока кістку. Не можеш за мене порадіти? Нащо мені така дружба?
Це ти мене що, виганяєш? Ну, дякую, подруго.
Тетяна вирішила, що Галина навмисно наговорює на Дениса, аби розлучити її з коханим. Жінка прийняла рішення більше не спілкуватися із подругою.
А в мене пара відмінилась. Може, поїдемо разом додому?
Денис, перестань, раптом хтось побачить.
Так а чому боятись? Ми що, злодії?
Хоча Тетяна й казала подрузі, що їй байдуже, насправді вона дуже переймалася через плітки, які вже почали розходитися по інституту. Жінка вирішила взяти тижневу відпустку за сімейними обставинами, сподіваючись, що за цей час пересуди вщухнуть.
А, Танюша. Прошу, проходьте. Розказуйте, як у вас справи, з чим прийшли.
Хочу вас попросити підписати відпустку.
М.
Але ж ви розумієте, що я не можу вас відпустити зараз. Кінець семестру.
Так, я все розумію, але
М-м, за сімейними обставинами. Для заяви нормально, але мені ви мусите озвучити справжню причину. Тет-а-тет.
<clears throat> в мене важкий період. Я подала на розлучення. І мені дуже потрібен цей тиждень, аби привести життя до ладу.
Таню, Таню. Серце без ножа краєте. Гаразд. Тримайте вашу відпустку, відпочиньте, подумайте, викиньте дурниці з голови. Нове життя теж з розумом починати треба.
Ви на що натякаєте?
Та ні, ні на що. Але знаєте, студенти народ ненадійний. Сьогодні він тут, а завтра ніхто не знає, де подівся. Я б вам радив когось достойнішого знайти.
Дякую.
Тетяну збентежили слова ректора, але вона вирішила не звертати на них уваги. Жінка хотіла якнайшвидше поділитися радісною новиною із Денисом, але на вулиці вона несподівано зустрілася зі своїм чоловіком Миколою.
Коля, що ти тут робиш?
Взагалі-то до Галі заходив, хотів з тобою помиритися. Думав, що вона мені допоможе. Але з'ясувалося, що ти вже з усіма пересварилась.
А це вже не твоя справа.
Тань, ти поки що моя дружина. Нам дали місяць на те, щоб з'ясувати стосунки. Я хочу спокійно в усьому розібратися.
А нема в чому розбиратись, Коля. Ми розлучаємось і крапка.
Навіщо нам розлучатися? Тань, у тебе роман зі студентом. Я знаю. Але це не може бути серйозно. Я все з'ясував. Він хоче отримати грант на навчання за кордоном. От і пихтить за твій підпис.
Не смій так казати про Дениса. Ти його навіть не знаєш.
Танюш, це тимчасове помутніння. Повертайся додому. Я тобі все пробачу. Я тебе люблю.
А я тебе ні.
От побачиш, він тебе одразу кине, як тільки отримає грант. Не ти йому потрібна, а твоя рекомендація. Хіба не зрозуміло?
Зустріч із чоловіком зіпсувала Тетяні настрій. Та найгіршим було те, що жінка знову почала сумніватися у щирості почуттів Дениса. Повернувшись додому, вона вирішила спитати коханого, чи правда те, про що всі говорять.
Я там нам вечерю приготував. Ну, може, не як в ресторані, але я старався.
День, скажи, ти мене справді кохаєш?
Дивне питання. Особливо зараз. Ходімо зі мною, я тобі доведу, що моє кохання безмежне.
Ні, я серйозно. В інституті кажуть, що ти почав зустрічатися зі мною через грант на навчання за кордоном, який без мого підпису тобі не отримати.
Тань, я не хочу, щоб наші стосунки починались з брехні. Тому скажу правду. Спершу так і було, мені справді потрібен був твій підпис, але
Ніяких але. В тебе документи на грант далеко?
тут поряд.
Давай сюди. Тримайте. Вітаю вас, студент Бондар. Сподіваюсь, ви отримаєте грант і поїдете на омріяне навчання.
Тань, ти чого? Я ж кажу.
Ні, не треба більше нічого казати. Іди, збирай свої речі. І геть з мого дому, щоб я більше ніколи тебе не бачила.
Тетяна була дуже ображена на Дениса. Після того, як вона підписала документи, хлопець заходився оформлювати грант на навчання за кордоном. Остаточно упевнившись, що Денис ніколи її не кохав, жінка вирішила викреслити хлопця зі свого життя. Вона не відповідала на його дзвінки та уникала зустрічей. Але забути Дениса у Тетяни не виходило. Тоді вона поїхала до бабусі в надії, що та дасть їй зілля, яке допоможе подолати кохання та лишити все в минулому.
Помилились ви, баблюба. Не кохав мене Денис, а тільки використовував.
Ні, не помилилася. Як кохав тебе Денис, так і досі кохає. А от що той шлях починався, вже неважливо. Обман позаду залишився.
Тільки я йому більше не вірю.
Справа твоя, але ти дуже погано робиш, що кохання своє відштовхуєш. Можеш на все життя нещасливою залишитись.
Допоможіть мені його забути, будь ласка. Може, зілля якесь дасте.
Бабуся відворотами не займається.
Кожен має прожити своє життя так, як йому на роду написано.
Значить, доведеться помучитися. То хоч скажіть, чого мені далі чекати?
Візьми звідси хмелю. Подумай про своє питання і кинь у воду.
Зробила.
Як я вже й казала, Денис – твоя доля. Але бачу, якийсь чоловік стоїть між вами. І поки ти з-під його влади не вийдеш, щастя до тебе не повернеться.
Слова бабусі збентежили Тетяну. Вона була упевнена, що мова йде про чоловіка, який все ще хоче її повернути. Жінка поверталася додому, коли їй подзвонила донька.
Мам, ти вибач, мені вже бігти треба. Я тобі завтра ще наберу. Татові вітання передавай. Люблю вас.
І ми тебе цілую. Гарного дня. Галь, вибач, мені сьогодні не до розбору польотів. Давай іншим разом.
Добре, розборки залишимо на потім, але я нікуди не піду. Я приїхала тебе підтримати, як тільки про це дізналася. Я ж розумію, як тобі зараз важко.
Ти про що?
Ну як про що? Нам в бухгалтерії документи на оформлення гранту спустили. Летить твій Денис за кордон через три дні. Але ти не переживай, Танюш, все воно якось буде.
Ой, Галь, воно ж не хочеться якось. Хочеться, щоб все добре було. Ой, а що ж це ми посеред вулиці встали?
Так ми ж наче з тобою посварені, і ти мене в хату не пускаєш.
Отже ж, ходімо вже в дім. От, виходжу я з інституту, і він стоїть.
Тетяна вже давно сумувала за подругою, із якою зазвичай ділилася усіма таємницями.
Я підходжу, він каже, давай.
Їй не вистачало відвертих розмов із Галиною.
І тільки одного не розумію. Навіщо ти Миколі про Дениса розповіла?
Так я ж думала, що він знає. От і бовкнула. А там уже він у мене вчепився, як кліщ зі своїми уточненнями.
Ну да.
А ти не думала з ним помиритися?
Не думала.
То, може, подумай, і доньці нічого пояснювати не доведеться. Зійдетеся назад і заживете краще, ніж раніше.
Не люблю я Колю. Зовсім не люблю. Я тепер думаю, що я ніколи його по-справжньому не кохала.
А треба воно. Від того кохання самі страждання. Хіба надійність та стабільність для життя не важливіші, чим душевні муки?
Ой, Галь, не знаю.
Як не знаєш, то хоч спробуй.
Слова подруги глибоко запали Тетяні в душу.
Дякую.
Вона вирішила спробувати повернутися до звичного життя. Того ж вечора, коли їй подзвонив Микола та вкотре запропонував помиритися, жінка погодилася із ним зустрітися. Наступного дня Тетяна чекала Миколу для розмови.
Денис, як ти сюди зайшов?
Хвіртка була відчинена. Тань, нам треба поговорити.
Ні, не треба. Я вже знаю, що ти їдеш.
Тань, ну ти чого?
А я з чоловіком помирилася. Він скоро буде тут.
Тань, ти маєш знати, я тебе люблю по-справжньому, чуєш?
І тому вирішив поїхати аж за кордон. Щасливої дороги, Ден.
Чув, що моя дружина сказала? Ану пішов геть звідси.
Коля, не треба, чуєш, Коля?
Треба ж тебе комусь захистити, якщо ти сама не спроможна.
Стій.
Так і знаю, все одно за тобою повернуся. Чуєш? Чекай на мене!
Як це розуміти? Ти все це навмисно підстроїла?
Ні, що ти? Сідай, прошу. Він сам зайшов, без запрошення. А я накрила все, як ти любиш, на свіжому повітрі.
Дивуюсь я з тебе, Таня. Хіба одразу ж не видно, що в ньому нічого немає? Ні рішучості, ні хватки. Пацан-пацанчик. От як ти могла?
Я тебе прошу, давай більше про нього не згадувати.
Ні, не я перший почав. Фу, Таня, навіщо ти сюди кориці напхала? Я ж її не переварю.
Вибач, мені здавалося, раніше ти їв.
Здається, може, хтось інший їв, любив. Ти мене, мабуть, з кимось переплутала.
Хоча Микола й казав, що пробачив Тетяні зраду, він не упускав моменту й постійно шпиняв дружину. І жінка зрозуміла, що ці стосунки вже давно мертві, і продовжувати їх немає сенсу. Відпустка закінчувалася, і Тетяна мусила повертатися на роботу, але у жінки не було ніяких сил. Вона вирішила звернутися до ректора із проханням дати їй іще хоча б кілька днів за власний рахунок.
Танюшечка, я на вас чекав. Вітаю зі звільненням.
Тобто?
Ну як? З чоловіком, ви, я так розумію, розлучилися? Студента вашого, як його там, Бондаря, я послав подалі. Можемо святкувати початок нового життя.
Ні-ні, я не п'ю. А як це ви Дениса відправили? Хіба він не сам?
А вже ж сам. Він тут так виступав, цей ваш Ромео, навіть погрожував мені, поки не почув, що я його можу взагалі відрахувати і тоді не побачить ані гранту, ані освіти.
Але навіщо вам це потрібно?
Так він же вам проходу не давав. Мені амури зі студентами в моєму закладі не потрібні. Будьте певні, Бондар до нас більше не повернеться.
Як це не повернеться? Йому ще рік навчатися.
Танечко, не забивайте собі голову дурницями. У мене на вас зовсім інші плани. Ви тепер зовсім вільна жінка.
Ви що, з глузду з'їхали?
Таня, ти мені давно подобаєшся, і ти надто хороша для простих студентів. А ми з тобою були б найкраща пара.
Тетяна була шокована зізнанням ректора і дуже розгублена. Вона написала заяву на звільнення та залишила її у секретарки. А наступного дня жінка приїхала до бабусі за порадою.
Ну, розказуй, коли вже прийшла.
Чоловіка, який розлучив мене з Денисом, я знайшла. З-під його влади вийшла. А що далі робити, я не знаю. По всьому виходить, Денис мене по-справжньому кохає.
А я тобі казала про його любов. Ти не послухала, відштовхнула від себе щастя.
Невже я більше ніколи його не побачу?
Дай мені руку. Повернеться він до тебе. Та доведеться трохи почекати.
А як довго? В мене таке відчуття, що я й дня не витримаю.
Якщо хочеш бути щасливою, мусиш витримати. Якщо стане тобі терпіння сухої гілки життя відродити, то й кохання до тебе повернеться. Тримай.
Дякую.
Минув деякий час. Тетяна розлучилася із чоловіком і продовжувала жити на дачі сама. Вона поставила бабусину гілку у воду, але та залишалася сухою. Жінка майже перестала сподіватися і змирилася із втратою щастя.
Смілива ти, Танька. З інституту звільнилася, в школу простою вчителькою пішла.
З чоловіком розлучилася. До речі, як донька сприйняла.
На диво, вона мене зрозуміла.
І ти ні про що не шкодуєш.
Я просто кохаю Галь. І мені від того легше.
Бондаря свого. Ну, якщо він взагалі назад не приїде, там лишиться.
Навіть якщо мені більше нічого не світить, я щаслива, що в моєму житті було таке кохання. Але знаєш, я вірю, що дочекаюся його повернення.
Якби ж я, як ти, могла повірити, що суха гілка може ожити. Тань, дивись, бруньки,
Це ж треба. Ожила.
начебто хтось стукає.
Піду подивлюсь, хто там. Денис, ти.
Я ж обіцяв, що я повернуся.
Денис довів Тетяні, що готовий до серйозних стосунків, і вона погодилася переїхати разом із коханим за кордон. Рідні та близькі прийняли їхній вибір. Закохані оселилися там, де їх ніхто не знає, і почали нове життя. Бабуся попереджає, якщо у день свого народження жінка загубить ключі, то чоловік, який їх знайде та поверне, зможе підібрати ключі і до її серця.